Привіт, привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців. Ми знаходимося на нашій центральній площі, яку ми всі дуже-дуже любимо. Тут ще у нас, бачите, великодні локації, такі чудові писаночки. Покажи, будь ласка. Ось там. Так. Прапор України, пам'ятник Тарасу Шевченку. Переді мною наша ратуша. Давай теж покажемо. Угу. Покажи, покажи, поверни. Але сьогодні моя розповідь буде про неймовірну квітку – тюльпан. Зараз квітень, і дійсно квітне все навкруги. Сади, магнолії, тюльпани, конвалії на підході, гіацинти, нарциси. Але зараз, саме в цей період, ну, напевно, самою такою барвистою, яскравою квіткою є тюльпан. Тому вам розповім трошки про історію цієї неймовірної квітки. А у нас тут на клумбі тюльпани різних, різних, різних кольорів, які тішать наші очі. Тюльпан прийшов, перша згадка про тюльпан до нас прийшла з Персії. Це нинішній сучасний Іран. І тюльпани потрапили до Туреччини, і це саме тюркське слово тюльпан в перекладі означає тюрбан, турецька чалма. І дійсно квітка тюльпану дуже схожа на турецьку чалму, на тюрбан. До Туреччини тюльпани потрапили з Персії, як я вам тільки що казала. І вони були дуже шановані і любимі турецьким народом. Їх дарували вельможам, їх дарували імператорам, королям, їх дарували султанам. Знак пошани і поваги. Тюльпани були настільки шановані в Туреччині, що вони були зображені дуже часто на посуді, навіть на стінах мечеті. Вони були зображені на одягах багатих, розкішних одягах османського роду. І потім, до речі, в Туреччині самі найперші свята, присвячені тюльпанам, які зараз перетворилися в величезні фестивалі, проводилися саме в Стамбулі. Тюльпани були настільки розповсюджені і шановані в Туреччині, що період правління османів називають епохою тюльпанів. В 16 сторіччі тюльпани з Туреччини, з Османської імперії потрапили до Відня, а вже згодом потім до Німеччини. А в 1570 році перша цибулина тюльпану потрапила до Голландії. І тюльпанам дуже прийшовся до смаку, скажімо так, клімат Голландії. Цибулини у Голландії коштували неймовірно дорого, реально на вагу золота.
А вже потім-потім тюльпани перейшли до Франції і до Англії. Ось така от історія крокування цієї неймовірної квітки світом. Зараз, звичайно, є декілька тюльпанових країн. Це Голландія, це Туреччина і Казахстан. В Казахстані також дуже-дуже багато тюльпанових полів. Клімат підходить. Тюльпани – це просто дійсно королі квітня. Їх дуже багато скрізь, на клумбах, в садах, у віллах, скрізь, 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 де б ви зараз не були, ви побачите тюльпани. Їх дуже багато в ботанічному саду нашого університету. Ну і зараз до милування ваших очей ми приблизимо тюльпани на клумбі нашої центральної площі. Будь ласка, покажи. Ось така краса, просто неймовірна. Різнобарвні, різнобарвні кольори. Я усіх запрошую відвідати цю неймовірну локацію і отримати дійсно неабияке задоволення. А усім нам чудового, квітневого, тюльпанового настрою на сьогодні і завжди. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!